Негативно. Значить, по-перше, значить, було звернення садівників до нас щодо електрички. Значить, на підставі вашого звернення ми відпрацювали з Укрзалізницею, от представник Укрзалізниці, на начальник відділу експлуатації для того, щоб 16 числа вам повернути цю електричку, яка буде виходити в 7 часов. Скільки вона?
Сьогодні 16.
Ну, да.
17 минут она.
А значить, вона буде виходити, прибувати в 6:44, відправлятися з Вінниці 6:49, в Дісьонки вона буде в 7 годин, 7:04 Сосонка і 7:08 Сальник. Так? Так. І так же саме безплатно,
Платно, безплатно?
Подождите, не перебивайте.
безплатно, да.
Потом вопрос.
Да, потом, дальше. І так же саме в зворотному напрямку, значить, з Сальника буде 20:47 відправлятися.
Потрібна вона, ну, 20:47.
Да, обязательно.
Ша, ну не кричи, ну успокойтесь.
Обязательно.
Так, да. Да дальше 20:51 Сосонка, 20:56 Десенка і 21:09 це буде Вінниця. То, як вона працювала в нас до цього.
По старому режиму.
Розумієте? Друге питання. Сьогодні, що ви знали, дуже важко нам це прийшлося рішати. Ми вийшли на Укрзалізницю, говорили з керівництвом Укрзалізниці, але Укрзалізниця задала одне питання. Воно дуже важливе і питання надзвичайно принципове. Вони пішли нам на зустріч. Но питання сьогодні по Жмеринській відділення залізничних перевезень, заборгованість держави за відшкодування пільговиків 2 мільйона гривень. Я вам скажу цифри, такі цифри, ви в них послухайте. Сьогодні на рік в Жмеринському відділенню залізниці виділено 2 мільйони 600 тисяч. 2 мільйони, по Вінницькій області 2 мільйони 600 тисяч.
По Вінницькій області. Тільки по Вінницькій.
Вони вже відробили на 2 мільйони 900 тисяч. Держава розрахувалась на 1 мільйон і 2 мільйони 900 заборгованості. Там також є колективи, також є люди, які не отримують заробітну плату. Це вам для інформації. Вам для інформації, що це не так просто, що хто-то не хоче возити. Сьогодні то, що я говорив і на вулиці, і тут, що сьогодні питання в транспорті не стоїть. Не стоїть. А питання в тому, хто буде розраховуватися за ці перевезення.